Без урахування середньомісячного сукупного доходу пільги надаються тільки чотирьом категоріям пільгових, пільгових, чотирьом пільговим категоріям.
Так.
Це особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, члени сім'ї загиблого захисника або померлого захисника і захисниці України, члени сім'ї померлого, загиблого ветерана війни. Право всіх інших категорій в дві тисячі двадцять п'ятому році встановлюється з урахуванням середньомісячного сукупного доходу. Якщо пільговики вже станом на тридцять перше дванадцяте двадцять четвертого отримували пільги, які по законодавству раніше надавались без урахування середньомісячного сукупного доходу, виплата пільги без урахування доходу здійснювалась по квітень включно, а з початку опалювального, неопалювального сезону перевизначилось право на надання пільг на двадцять п'ятий рік з урахуванням вже доходу.
Угу. Угу.